Алло, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Ксенію Мішину, поетична драма Вані Дорна, циган Гордєєв, дурка Монатіка та музична мафія України на чолі з Тарасом Тополею. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо із Ксенії Мішиної. Зовсім нещодавно я висловлював так званий штрих до портрету, озвучував точніше, акторки, що вона себе представляє, як вона себе веде на знімальному майданчику і як до неї ставляться колеги по цеху. І це відео настільки розлетілося, що ми з вами в Тіктоці отримали неочікувано для мене один мільйон триста тисяч переглядів за тиждень. Це просто шалений показник, на мій погляд. І раз вже Ксенія Мішина викликає такі шалені дискусії та цікавість глядачів, я звертаюся до наших кошенят. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Я, як завжди, анонімність, вся ця історія озвучена попередньо. Нічого та нікого не зливаємо, проте соковиті подробиці залюбки додаємо. Тож, хто працював із Ксенією Мішиною, як вона вам, як людина, як колега, як професіонал своєї справи, будь ласка, надсилайте, будемо залюбки вивчати. А я ошелешений такими показниками, круто, дуже дякую за увагу і за те, що слідкуєте за плітками. Більше мільйона людей хотіли дізнатися, що себе представляє Ксенія Мішина. Тож, чекаю подробиць і обов'язково знімемо продовження. Як вам такий хід подій? Навіть для мене це стало абсолютним неочікуванням. Іван Дорн поетичним способом прокоментував, так би мовити, скандал, пов'язаний із вечіркою, на якій були росіяни, і Ваня Дорн був долучений до цього заходу і виступав там. Отже, він запостив в Reels, точніше в себе в стрічці, скріншот його мами, я так розумію, просто підписано «Маману Лайф». Ну так, це мама його. Значить, вона йому переслала слова Ліни Костенко. «Прости мені, мій змучений народе, що я мовчу, дозволь мені мовчать. Бо ж сієш, сієш, а воно не сходе, і тільки змії кубляться й сичать. Всі проти всіх, усі ні з ким не згодні. Злість рухає людьми, але у бік безодні».
Іване, дивись, яка справа. Ти зараз намагаєшся створити образ, яка ти жертва, що знову тебе отут принижують, щось з тобою роблять не так, і ти під натиском суспільства був вимушений виїхати, мовчати, робити себе бідолашку, а потім рухатися просто за течією і по стежинці під назвою «Какая разница?». Ти настільки круто вписуєшся в пропагандистські рухи росіян, що тут ні дать, ні взять. Розумієш? Тобто, замість того, аби проаналізувати, що не так і чому суспільство сьогодні тебе не сприймає, ти звинувачуєш людей, які борються за своє життя на своїй землі, тому що вони хочуть жити на етнічних землях своєї країни. Вони хочуть бути Україною, вони хочуть бути українцями, зіштовхуючись із жахіттями сьогодення. Ракети, шахеди, постійні тривоги, Т Ц К, корупція. І проти усьому жахіттю люди живуть і люди намагаються якось триматися. А для тебе ці люди не є зрозумілими, тому що ти знаходишся за кордоном від самого початку. А, і ніхто тебе не засуджує, ну виїхав і виїхав. Але питання в іншому. За рахунок того, що ти там, ти не перебуваєш тут. Я зараз говорю в контексті медійних людей. Будь ласка, почуйте думку і не виворачуйте, не перекручуйте, бо бувають такі епізоди інколи у нас. Ти живеш своє краще життя там, витрачаєш кошти, які ти заробив, можливо, придбав якусь нерухомість за кордоном. Окей, це твої зароблені гроші. Але не потрібно включати жертву і розповідати нам, сиплячи пил в очі, який ти бідний і нещасний. Ти сам обрав цей шлях, ніхто тебе не змушував. І тепер, коли треба заробити бабло, бо гроші не є нескінченними, ти починаєш сідати дупою на два стільці і бути лицеміром. Тобто я в контексті «какая разница», наголошу ще раз, що працює просто ідеально рупору Кремля. Водночас, водночас, я ваш, я з вами, я українець. Просто ви такі агресивні і ви мене не розумієте.
Understand. Now I understand everything.
Ні, Ваню, це ти нас не розумієш, бо ти живеш в своїх чудових умовах. І ти не хочеш навіть проаналізувати і зрозуміти, що не так. Простіше звинуватити когось, пересидіть, на що розраховують більшість медійних людей, пересидіть, і потім повернутися, як ні в чому не бувало. Ні, це так не працює. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Пам'ятаєте, є такий шарлатан Макс Гордєєв. І от давайте згадаємо невеличка вирізка, що він говорив про м, Путіна в двадцять другому році. Що ж його там очікує?
Я вам так скажу, Путин уже умер. И это настолько видно сейчас а, по его выступлениям, потому что я слежу за ним, я не слежу за всем, я слежу за ним. То есть как он выходит, в каком состоянии он выходит. Для меня просто четко видно, просто человек просто-напросто
А тепер на повному серйозі цього шарлатана в сюжеті «Факти тижня» ми бачимо наступне.
А як щодо Путіна, яким для нього стане рік змії?
Зміни дуже серйозні, пов'язані з Путіним і взагалі з його смертю, вони йдуть все ж таки. Йдуть і дуже-дуже скоро прийдуть.
Вони йдуть, йдуть дуже скоро і все ж таки прийдуть. Ну це такий сюр. І найстрашніше в цій історії не його діяльність, не, знаєте, ці ворожки, оракули, е, мольфари, як вони себе називають, ніколи нікуди не дінуться. І на них буде завжди запит. Ну це така природа людська. Але найстрашніше те, що ці шарлатани здирають великі гроші а, і грають на ваших болючих точках. Ці шарлатани вам обіцяють те, чого вони ніколи не зможуть зробити. Ці шарлатани користуються вами рівно в той момент, коли вам дуже погано, ви знаходитесь у відчаї. І це страшно, тому що люди заробляють на вашому горі. І немає ніякої за це відповідальності. Тому, якщо раптом ви вирішили піти до таких магів, як Гордєєв, який говорить, ну процеси вже йдуть, йдуть, вони пішли, вони скоро будуть і до чогось прийдуть, то добряче задумайтесь, можливо, що з вами не так, якщо ви на це ведетесь. І чи варто взагалі годувати м, таких персонажів? Тому що для мене це якийсь паралельний всесвіт,
Не знаю я, не знаю.
в якому безліч людей готові принести свої гроші, зароблені тяжкою працею. Включайте критичне мислення і виключайте цих шарлатанів. Тепер давайте трішки про Монатіка, який створив іграшку вартістю понад сто тисяч гривень, тобто дві з половиною тисячі доларів ви віддасте за іграшку. Це не зовсім авторська робота, це було в колаборації з брендом Кото. Я розумію, що лімітовані колекційні арт-фігурки, я розумію, що а, це окей, тобто лімітовані іграшки, ексклюзивні, розраховані теж на якийсь елітний сегмент. А, значить, арт-фігурки втілюють образ українського супергероя Котигорошко з одноіменної казки. Вироби серії The Views виготовлені вручну з дерева та мають унікальний візерунок за мотивами картин співака. За бажанням іграшку можна розмалювати самостійно. Витратити на таку річ доведеться дві з половиною тисяч доларів. За актуальним курсом це понад сто тисяч гривень.
Я розумію, що Монатік звик до розкішного життя. Я розумію, що більшість українців гадки не мають, як це бути Дімою Монатіком в контексті його преміальності. Водночас, ось такі вироби виглядає як знущання і просто висміювання. Висміювання над звичайними українцями. Саме завдяки цим українцям, такі як Монатік, мають нагоду співати. І багато хто, особливо з медійників, ігнорують реальність. Вони думають, що війна їх не зачепила, не чіплятиме, і це не має ніякого до них відношення. Так от, Дімо, коли ти випускаєш іграшки за сто тисяч гривень, це виглядає як висміювання. І ні, я не маніпулюю, не перекручую. Під час війни, коли кожного дня обстріли, ракети, шахеди, гинуть люди, випускати елітні іграшки. В моїй парадигмі світу це виглядає саме так. Такі, як Діма, подібними кроками показують, настільки вони відбиті від реальності. Хоча, звісно, за гроші Роксолани, та сама дружина сина Юрія Бойка, О П З Ж, коли ти їси з корита О П З Ж, ну, мабуть, так, для тебе дві з половиною тисячі доларів – це взагалі не гроші. Ну, давай, Діма, смійся з людей далі. Звичайно, на будь-який продукт є свій попит, ви скажете, і я з вами згоден. Але не в контексті війни. Все, мій меседж чіткий і зрозумілий. А на завершення у нас буде унікальне міні-розслідування, ну, точніше, я озвучу, що мені відомо, а далі будемо вивчати, бо це історія не одного року, як виявилось. Значить, є таке Г О УААСП, громадська організація. А, зараз я розшифрую. На сайті е, УААСП зазначається, що це організація колективного управління правами авторів музичних, літературних, драматичних та інших творів мистецтва і науки. Г О УААСП – єдина в Україні ОКУ, що управляється виключно авторами. Г О УААСП – член Міжнародної конференції товариств авторів та композиції е, СІСАК. Е, УААСП управляє майновими правами сотень українських авторів, а також представляє на території України інтереси мільйонів зарубіжних правовласників на підставі договорів про взаємне представництво з іноземними авторсько-правовими організаціями. Громадська організація Українська агенція з авторських та суміжних прав – перша в історії України виключно авторська організація з управління авторськими правами, визнана на міжнародному рівні, що віднині керується виключно авторами і правовласниками.
А, Збір, розподіл і виплата авторської винагороди для митців України та світу, а також юридичний захист інтересів авторів. Скажіть, звучить дуже привабливо. Нарешті в Україні діють авторські права. Ну, можна так подумати, якщо не розбиратися глобально. Але в мене виникає безліч питань, тому що далі понеслося. Я звернув увагу на Фейсбук-допис відомого автора пісень в тусовці. Його звати Андрій Безкровний. А, Один із його гучних хітів – це Тіна Кароль «Не святі» і безліч інших, саме хітових треків. Також він приклав чимало е, зусиль до тодішніх хітів Потапа і Насті і так далі, і так далі. Тобто це автор перших ешелонів. Він е, не працює десь там, він не є якимось новачком, він відомий. Він пише: чи любите ви музику більше за мене? Впевнений, що так. Займаюся написанням музики і віршів вже п'ятдесят років і кидати не збираюся. За минулий рік мої пісні були у чартах, трендах і збірках декілька разів. Деякі до сих пір там. Сукупна кількість прослуховувань пісень, що я написав, перевалила за декілька десятків мільйонів. Сподіваюся, що ті особи, що збагачуються за рахунок авторів, хоча б донатять. І він скидає м, скріншот е, поповнення рахунку за свою працю, відрахування авторські сто вісімнадцять гривень. Вау! Десятки мільйонів прослуховувань. На Spotify приблизно наступний коефіцієнт – біля тисячі доларів за мільйон прослуховувань. Безкровний отримує сто вісімнадцять гривень. А ми не знаємо дослівно усіх умов, деталей співпраці його з артистами. Але ці суми смішні, вони просто не є реальними. Ну, воно не вкладається в голові. А як пов'язаний УААСП з Безкровним? Тому що е, саме УААСП, ось ця організація, про яку я вам зачитав, вона займається відрахуванням коштів е, за авторські дивіденди пану Безкровному. Почав гуглити, шукати. Там, виявляється, безліч скандалів намалювалося. Знаходжу далі пост у Вадима Лисиці в Фейсбуці. Вже котрий рік продовжується це ганебне явище. Щоб ви розуміли, по замовченню отримують гроші авторів з усіх платформ – Google, Spotify, Apple Music тощо. Також ця організація отримує авторські за публічне виконання, також суміжні з публічного виконання. Тобто грошей там тьма. Я особисто там нічого не отримую, бо з самого початку знав і розумів природу цього ГО. Тому не передавав свої права. Але через членство в СІСАК вони все одно отримують відрахування за всю українську музику. Отримати від них звіт наразі неможливо. Тобто це темний ліс. Вся наша спільнота правовласників, авторів вже довгий час намагається встановити здорові ділові відносини з менеджментом УААСП. Але всі ці спроби закінчуються або нічим, або скандалами, або навіть арештами.
Люди, які керують цим, досить публічні, декларують, що вони прозорі та мають досить прямий зв'язок з Офісом президента та особисто з керівником Офісу. Тому впливати на їх прозорість досить складно. Написав вам це, аби ви знали. Нікого не відмічатиму, аби мінімізувати срачі. Кому цікаво, придивіться мою стрічку за двадцять перший рік. Додам ще одне. Деякі правовласники отримують там досить вагомі виплати. Їх три відсотки від усього об'єму прав. І тут чітко простежується злочинна зацікавленість. Хто саме, можна побачити в їх колабах з ГО УААСП. Я почав шерстити і цікавитись в кошенят, що їм відомо. Можливо, вони зіштовхувалися з цією історією і далі понеслося. Ви готові? Зараз я озвучу гуч-, всі гучні імена, тож, <laughs> тому що виглядає так, ніби це музична мафія в Україні. Так, це громадська організація, яка злочинними діями одночасно директора державного ГО УААСП вкрала та переписала на себе всі твори і договори українських авторів, контракти з СІСАК тощо. Директором тоді був Дмитро Костюк, колишній концертний директор Віагри. На нього заведено кілька карних справ, але його відмазали люди з міністерства. Це відбулося у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Також за весь цей термін по підрахункам правовласників по кишеням розкидано близько сімдесяти мільйонів гривень. сімдесят мільйонів гривень. Ну, в наших реаліях це досить велика сума. А ще мене здивувало, що там замішаний Дмитро Костюк. Ну, як здивувало? Він завжди був мутним. І там нічого хорошого не чекайте, там тільки про бізнес та бандитизм. У двадцять першому році президентом цієї контори став Харчишин Валерій. А ось директор Тарас Тополя, замдиректора Вусик Сергій. Також там пасуться Т Н М К та Дизель. У двадцятому-двадцять першому роках Тополя, Харчишин та Вусик постійні гості Офісу президента та особисто пана, <clears throat> можете здогадатись. А законотворча діяльність їх була через декілька депутатів В Р – Потураєв, Санченко тощо. Вони повністю зруйнували інститут роялті в Україні і наразі продовжують красти гроші авторів. Мені цікаво, а чому цього немає ніде в ЗМІ, чому про це мовчать? Ну, тому що це великий резонанс, це потрібно вивчати, потрібні офіційні коментарі. Чому в шоу-бізнесовій тусовці на це закривають очі, якщо так багато постраждалих і стільки протизаконних неправомірних дій? Горова з Потапом є членами цієї організації і чи не єдина отримує гроші за твори. Там у списках Антитіла, Т Н М К, Дизель, Помітні та декілька мені невідомих артистів. До речі, скандал був з Юрієм Рибчинським. Вони його викинули з ради і зупинили виплати. Голова ради там злотник, але він все робить, що каже Тарас Тополя.
Тарас Тополя не чистий у своїх діях і взагалі по життю. І дуже шкода, що його аудиторія сприймає за чисту монету ту милу посмішку та ті його вчинки в лапках, які характеризують його як велику людину. Насправді це нарцис із президентськими замашками, який замішаний в дуже багатьох брудних справах. Мовчать, бо бояться, тому що Тополя має прямий доступ, сам розумієш, до кого. Мені складно це прокоментувати, тому що треба вивчати, тому що треба розбиратися глибинно. Будь ласочка, е, ті, хто постраждали від Г О У А А С П, напишіть мені. Будь ласочка, правозахисники, юристи, взагалі, хто був дотичний до цієї історії, хто мені може пояснити якісь подробиці, вийдіть зі мною на зв'язок, напишіть директ мого інстаграму. Це жесть, і це спускати не можна, залишати безкарним не можна, тому що це проти взагалі усього, за що бореться Україна. Тобто ми говоримо, що хочемо бути демократичним суспільством, демократичною країною, в центрі якої е, життя людини, її права, її свободи, її можливості. Ми бачимо мафію із дев'яностих. Любі ЗМІ, підключайтеся, допоможіть з резонансом. Ми будемо вивчати. Тож зроблю висновки пізніше, коли буде розуміння і конкретика, але цього матеріалу достатньо, як мінімум, для резонансу, тому що це просто не вкладається в голові. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам такий кейс? Давайте поспілкуємось в коментарях. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі вже завтра. Па-па!